Сьогодні чемпіон, володар Кубка України, приїжджає у гості у Полтаву. Чому я сказав про три місяці? п'ятнадцятого травня фінал Кубка України. Шахтар виграв у Ворсклі з рахунком два один. Дуже багато нових облич і нових зачісок. Зокрема, чоловік з номером тринадцять Педро Енріке, той, який був Педріньо раніше минулого сезону, сьогодні гратиме у основі. Що завершив кар'єру легенда полтавської команди, полтавського клубу як футболіст. Ось він, Володимир Чесноков, який підходить зараз із тренерської лавки, тому що він тепер буде у тренерському штабі полтавської команди, у штабі Сергія Долганського. чотириста шістнадцять – це кількість поєдинків Володимира у складі Ворскли. Це, ну, ціла епоха українського футболу, яку пережив Володимир і грав поруч із Андрієм П'ятовим, грав разом із Андрієм П'ятовим і ще з купою-купою гравців. Словом, про цього гравця, а тепер тренера, можна говорити багато, але пізніше. Ось дивіться, послизнувся Марлон вже вдруге, і контратака Ворскли може бути на цьому тлі, на тлі обрізки. Кане, Кане проти Матвієнка, увага, Кане у штрафному майданчику чекає підтримки, Кане пасує під Пердуту, Пердута прострілює! І Бондаренко м'яч виносить за межі штрафного майданчика і навіть за межі власної половини поля. Оце так обрізка і провал оборони Шахтаря. В центрі Матвієнко стоячи буквально спросить передачу. Матвієнко б'є по воротах! Микола Матвієнко, будь ласка! А це вже претендент не просто на найкращий гол туру. Це вже буде найкращим голом ще досить довгий час, як мені здається. Капітан Шахтаря спокійно заходить в центральну зону і забиває зі скількох там метрів. Ну, дуже важко було порахувати. Показує комусь, ти бачив? Ну, ми всі бачили. Удар гравця збірної України. На жаль, на жаль, на Євро такого не було. Але почекайте, чи не піде ніхто з поля зараз, а не з Ворскли. Євген Павлюк фолить проти Судакова. Судаков просить більше, ніж жовту картку. сто відсотків просить більше, ніж жовту картку, але чи отримає її? Тут Балакін показує попередження. В динаміці моменту він розцінив це як попередження для Павлюка, оскільки поруч був гравець, давайте подивимося, який теоретично міг Євгена страхувати. Цим гравцем був Гучек. Але зараз є можливість пробити фактично без перешкод. Б'є Судаков, але все ж таки одна перешкода – це стінка, і стінка відпрацьовує супер. Настільки Накидання на Кевіна. Кевін проти Пердути. Кевін в штрафному майданчику танцює з м'ячем, підсікає Зубков головою. Вау! два нуль і вау! Це не лише гольовий удар, третій у площину, другий у ворота, а це першочергово рішення, яке прийняв Кевін. Як він погладив цей м'ячик, як він підсік його акуратно, як ножиком різанув зараз бразилець м'яч. Фантастичний асистент, робота з м'ячем, техніка цього гравця. Зараз ми цю красу оцінимо ще раз. Зубков забиває, тридцять друга хвилина, комфортний, комфортна ситуація. І ще більш комфортний рахунок для Шахтаря. В той самий кут воріт Олега Ісенка влітає м'яч. Тепер не від стійки, тепер просто від голови Олександра Зубкова. Але почекайте, зараз можна все забути із потенційним голом третім Шахтаря. М'яч не влітає у ворота, тому що Судаков забув про газон. Він хотів підібрати під себе м'яч акуратно і послизнувся. Хрипчук підключає капітана команди Пердута на Хрипчука. Хрипчук подає, високо подає. Різник забирає м'яч у руки. Ось навіть подібні ситуації змушують більш емоційно реагувати, ніж, ніж це треба, оскільки атака Ворскли хоча б якась була. Пас на Ковталюка! Головою Ковталюк хотів перекинути, таке враження Різника, не пробив чітко. Команда. Артун Дукве подає, добре подає, м'яч поперечку влучає. Ворскла не забиває, пробиває Олександр Чорноморець. Ось кому вдається завдати першого дійсно гольового удару, потенційно гольового удару по воротах Шахтаря сьогодні. Його виконує Олександр Чорноморець, лівий захисник команди, але футболіст високий, фактурний, той, який добре грає. Буркінієць моментів не мав. Для нього дуже важливо сьогодні забити гол у першому матчі, поки Сікан лише повернувся. Зараз Буркінієць віддає на Кевіна. Кевін має гольову ситуацію. Кевін, Кевін встелив м'яч у дальній кут акуратно, але не точно. На техніку пробивав тридцять сьомий номер. Навіть слово «пробивав» тут не найбільш характеризує момент. Тут швидше віддавав м'яч воротам. Ось на, йди туди, у дальній кут. Це Чорноморець, всі піднімають руку. Чорноморець добре навішує! Від Кевіна м'яч летить за межі поля. Гарна подача від Олександра Чорноморця. Ось тут е, добре. Е, розійшлася вся атака Ворскли. Багато гравців підтримали цей вихід. І у Чорноморця було достатньо часу для того, щоб виконати точну подачу. Втрата м'яча Павлюка, він тримається за обличчя, але це не зупиняє атаку Шахтаря. Кевін б'є по воротах. Ісенко забирає м'яч у руки.
Нестеренко подачу виконує. Удар Крупського! І м'яч не влучає в ворота. Це шикарний шанс Іллі. Дальня стійка, яку він любить, любить замикати у складі Ворскли. Зараз йому не підкорюється. Він один. Груба помилка оборони Шахтаря. І Різник не встигав жодним чином ближній кут закрити. Удар Крупського не спрямувався у з кількох метрів у кут. Бачимо, що м'яч не ліг йому на ногу. Довгий пас від Матвієнка на Егіналду. Егіналду виграє боротьбу. Егіналду падає, пенальті. Егіналду, проштовхнувши м'яч собі на хід, був близький до того, щоб пробити. Так, з гострого кута, але пробити. Павлюк за ним не встиг. Повтор ситуації, ми ще раз оцінимо момент. Ось тут ключовий рух Егіналду, який залишає позаду вісімнадцятого номера. Хороший прийом, чудовий прийом. І ось тут Павлюк кидається для того, щоб вибити м'яч в підкаті, але б'є. Б'є в ноги. Отже, Георгій Судаков б'є по воротах і б'є точно в кут. Стояв до останнього Ісенко. Намагався по удару зреагувати, зрозуміти, як пробиватиме Георгій Судаков. І перший м'яч десятки Шахтаря у новому сезоні теж фіксуємо. Третій гол сьогодні. Так, довгий пас Матвієнка знову зробив свою роль. Так, Микола сьогодні став автором чудового голу. І Брізка, Матвієнко, удар по воротах! Дубль Миколи Матвієнка. Тут хотілося б сказати крапка, але ні, крапки не буде. Тому що, по-перше, це дубль центрального захисника. По-друге, інтрига, режисура сьогоднішнього матчу знову нам знову мусить нас згадувати, що сидить в запасі конкурент, придбаний, взятий у це міжсезоння. По-третє, у нього капітанська пов'язка гравця Шахтаря. По-четверте, він сьогодні багато чого створив. Знову все виходить у гравців Шахтаря і біжать вони за черговим своїм моментом. Судаков б'є по воротах, Судаков в стійку влучає, ще й добивання може бути. Це реакція на момент після удару Судакова і сейва Ісенко. В цій ситуації Егіналду забіг в офсайд. Е, можна проаналізувати момент після удару десятого номера з різних точок зору. В першу чергу дивимося на те, як розвернувся під лінію. Фантастична легкість. Далі Степаненко віддає на Судакова, і далі Судаков має тисячу варіантів. Зокрема, віддавати передачу, ну, під гольовий фактично удар на Сікана. І два удари за меж штрафного майданчика. А зараз удар Ворскли! І цей м'яч не влітає у ворота. Шикарний шанс. Удар Пердути. Ось те, до чого Ворскла має прийти сьогодні. Зрештою, важливо їм, як я вже сказав, забити хоча б щось перед своїми вболівальниками, для того, щоб їм поаплодували, для того, щоб вони самі відчули, що вони можуть забити ворота Шахтаря. Сікан.
Кладе опонента на газон, Скляр пролетів повз нього, Сікан далі. І має шанс забити п'ятий. Данило Сікан п'ять нуль. п'ять нуль, вісімдесят восьма хвилина. Це ще один удар під дих. Це великий розгром. Це багато. Але питання в тому, чи несправедливо це, по тому, як сьогодні в обороні відіграла Ворскла, і по тому, як вона грала у другому таймі, і по тому, скільки вона дозволяла помаранчево-чорним. От Траоре провів, скільки у нас там хвилин на футбольному полі? шістдесят. Не забив. Його конкурент вийшов, забив. Данило Сікан, повернувшись із Олімпійських ігор, повернувшись зі збірної України, провів дуже мало тренувань, але для таких голів, для такої оборони суперника багато тренувань не треба. Подивіться, п'ять, чи навіть шість чоловік Ворскли. шість чоловік Ворскли і всі стоять. Всі просто ходять пішки. Окей, Скляр полетів у підкат, намагався підстрахувати, відоборонятися. І поки він підводився, народ просто дивився футбол. Програла з різницею п'ять м'ячів в чемпіонаті України. От тут треба, напевно, передавати пас в студію УПЛ ТБ. Там розберуться. Або в шість. Ні, все-таки поки що в п'ять. Останній удар. Напевно, що останній удар Регіналду у сьогоднішньому матчі успіху його команді не приносить. Абсолютне домінування Шахтаря вилилося у перемогу п'ять нуль на старті сезону з дублем Миколи Матвієнка, двієчки на спині якого ніби ще раз нагадують нам, що він забив двічі і двічі ударами за меж штрафного майданчика. Ситуація унікальна.